Всім привіт! Сьогодні поговоримо про агроволокно, агротекстиль. Відео буде більш таке для нових підписників на каналі, для нових людей, тому що ну, старі підписники, хто зі мною вже давно, то вони якби це відео для них унікальним воно не буде. Хоча для того, щоб підтримати канал лайком і утриманням, можна його було б подивитися. Чого я його записую? Я його записую, тому що якби коли я робив новий канал, у мене ті відео, які були перші, їх немає. Вони не збереглись на флешці, я їх просто не закидував. У мене там десь відео п'ять чи шість прийдеться ще перезаписати. І саме це були ті відео, які набирали на каналі і нових підписників, і непогані перегляди. А, про що будемо говорити? Говорити будемо про те, що, що таке полуниця на агроволокні. Тому що навіть у двадцять другому році, коли я продавав розсаду, мені досить таки часто це задавали питання. Плюс мені задавали, задавали його в практиці не один, не один рік. І якби е, хочу візуально показати, що таке полуниця на агроволокні, на чорно-білому агроволокні і на агротекстиль. Е, єдине, чого не буде у відео, це е, плівки чорної для посадки. Скажу коротко, я нею не займаюсь. Е, я там де, деяко відгукуюсь про неї. А скажу е, ще, що я ніколи неї не садив. Враження я вам не опишу, но мене, мене щось складається враження, що вона довго не лежить. От чогось таке враження. От навіть за п'ятдесятку чорне агроволокно, воно, в принципі, за сезон розсипається. А плівка тонесенька та там... Може, якщо горбами садити, то може ще щось буде е, по-іншому, але якщо по ній ходити, так якось ми ходимо по агроволокні, мені здається, вона довго не проживе. Е, почнемо ми, напевно, з чорного і чорно-білого агроволокна. Чим вони відрізняються, ці всі, як би сказати, матеріали, що в них схожого, і плюси і мінуси. Почнемо з чорно-білого, тому що багато хто цікавиться чорно-білим саме. Ось так такий воно вид має, але воно, коли ви нове положите, буде мати ось такий колір. Тобто ярко-біле таке, новеньке все там. А скільки воно коштує зараз? Доволі дороге, цін не знаю. В принципі, на, на агротекстиль, агроволокно ціни не буду озвучувати, тому що давно не заходив і вони постійно змінюються. Це повинні ви заходити і дивитися, на якому сайті купувати. Ну, я показував відео, як я купив на агролавці. А тому можете, в принципі, подивитись на каналі. А стосовно чорно-білого агроволокна, давайте по плюсам. А це шістдесят і це шістдесят. Давайте по плюсам. А, плюс, два плюса є все-таки. А, і більше їх немає. А, плюс перше те, що грядка не гріється а, літом і вона вибиває сонячне проміння. Біле справді, коли воно таке біле, воно справді стоїш, воно все в тебе аж вибивається такі, як е, нігер, ходиш, вибираєш, реально такий загорівший весь. Це все було зв'язано з тим, що ну, чорно-біле агроволокно все, все відбиває в тебе.
А, який ще йде у нас плюс а, чорно-білого агроволокна, це те, що воно таке, знаєте, універсальне. Тому що низ чорний, ось покажу зараз. Тобто низ чорний, е, чорний глушить зілля, ну така конструкція, так придумано, а верх білий відбиває. Таке, такий універсальний. А мінуси, а, ви зараз нормального чорно-білого агроволокна не знайдете. Ну, я маю на увазі українського виробництва. Якщо брати Чехію, да, Чехію брати, шістдесятку, звичайно, там, да, то вона буде по ціні доволі таки дороговата, чим, звичайно, українська чорна шістдесятка. Якби. Тому ми вирішили прийти на більш такий бюджетний варіант. І, що саме цікаво, цей бюджетний варіант лежить довше, чим а, чорно-біле українського виробництва. Да, там, ну, ціна буде навіть на чорно-біле українське шістдесятої буде вище, ніж на чорне українського виробництва теж шістдесятої. Там буде різниця десь п'ятсот гривень, по-моєму. А цьому агроволокну вже років п'ять, якщо не більше, ну це робить Чехія. У нас залишилося ще з цієї партії. Хотіли батьки, щоб я її пересадив в цьому році, цю грядку, я її не пересаджував, тому що була гарна полуниця. Мені дуже цікаво, яка буде тут полка на четвертий рік. А стосовно а, чорного агроволокна. А, ціна а, останній раз, коли я її купував, вона була десь, не, коли я купував агроволокно, вона була в районі там трьох-чотирьох тисяч гривень за рулон по скидці. А, які мінуси? А, мінуси доволі такі. Він тільки один тут. Я не скажу, що він дуже такий потужний, відчутний. Але він заключається в тому, що коли сильна жара, грядка гріється. А, і, в принципі, на цьому все. А, ну, чорний притягує тепло, якби, і грядка а, гріється. Но, якщо брати, порівнювати його з чорно-білим, воно виграє. А чорно-біле линяє а, на, на другий рік, а цьому нічого не робиться. Тому вирішили прийти все-таки на чорне. Оце вже агроволокно лежить другий рік. Воно як нове, да? А, но з агроволокном потрібно якби а, делікатно себе поводити. Що я маю на увазі? А, чим менше на ньому буде всяких малесеньких дірочок, тим довше воно буде лежати. Якби. А, це стосується і фіксації міжряддя, і а, тягання гілок, що буває, люблять там десь дерева понасаджувати, полуницю, обрізають гілки і тягнуть його. Воно з виду воно нічого такого страшного не зробило, але з часом матеріал стає таким непостійним, трухлим, і вже як воно пішло, то воно вже пішло. Ви вже там латайте, не латайте, ви там вже нічого не зробите. Воно у, дуже швидко якби починає зношуватись у рази. Да? А, тому, якщо за ним дивитись, я думаю, оце агроволокно сезон, сезона два спокійно відлежить, а, можливо, навіть третій відлежить спокійно. Ну, вже як там будуть якісь діри, то можна сіном, сіном подлатати. Відео у мене є, як я Соломою пристеляю. Ну і хотів показати на кінець цього відео це а, чорний агротекстиль. Хочу показати його вам, щоб ви бачили зблизька. Це, ну, хто там новенький на каналі. Ось так воно виглядає. Доволі простий матеріал, мішковина, оце сахарні мішки, оце все точно такий самий матеріал, такий чорного кольору, і вже йде намальовані такі, знаєте, лінії для посадки, що я вважаю дуже зручним. А всі мої відгуки на каналі про агротекстиль ви можете, в принципі, подивитися, там відео досить таки багато. А, там, в принципі, я все розповідаю, щоб в цьому відео не дублювати те, що я кажу. В кінці цього відео поставлю деякі кінцеві заставки. Додивитесь це відео до кінця, і я там покажу, які відео потрібно подивитися, щоб ви розуміли, що таке агротекстиль. Якщо порівнювати агротекстиль і агроволокно, а вже ж агротекстиль виграє, тому що, по-перше, він іде сотої плотності, агроволокно шістдесятої. І якби агротекстиль, я би сказав, він буде довше лежати, це понятно. Плюс він краще тримає вологу, якщо коротко. Агроволокно гірше тримає вологу, бо в мене нема капельного поливу. А потім, що я ще хотів сказати за агротекстиль. А в його є тільки один мінус, це те, що його зриває зимою, особливо при такій погоді, бо зараз зима на дворі. А, коли сильні вітри йдуть, його зриває, тому що він не не пропускає повітря. Агроволокно пропускає повітря, і воно набагато легше, ніж агротекстиль, бо агротекстиль товщої плотності. Тому агротекстиль, коли кладете, потрібно дуже таки надійно кріпити. Навіть густіше, чим ми кріпимо агроволокно. І останнє питання, чи пропускає агротекстиль вологу, і чи пропускає вологу агроволокно? Відповідаю. Агротекстиль, в принципі, вологу не пропускає, так, щоб сильно. Він тако буде пропускати там, де якісь були пошкодження, так як ось я скоби ось забиваю, да? Ось тут цю дирочку буде стикати. А так глобально стикає все в ямки, де полуниця. Агроволокно з часом пропускає вологу, навіть якщо буде міжраддя і не буде там ніяких дірочок. Діло в тому, що з часом матеріал він втрачає свою, як би сказати, текстуру, да, цю всю свою стійкість, прочність, як там можете, як хочете його називати. І з часом, коли вже така калюшка робиться, вона потрошку просідає. Ну, протикає через агроволокно. Поки нове застелите, то воно, якби ви будете бачити, що воно стикає все мімо. Коли вже воно полежить півроку, там сезончик, можливо, ви побачите, що агротекст, агроволокно вологу пропускає. Тому, якби, я думаю, вибір буде очевидним. А що я рекомендую? Я рекомендую все-таки зупинити свій вибір на покупці чорного агроволокна шістдесятої плотності. п'ятдесятий не беріть, є відео на каналі. Подивіться, що буває з п'ятдесятим, якщо у вас дуже сильно чешуться руки або ви хочете зекономити. Хочу вам сказати, що скупий платить двічі. Тому шістдесяте агроволокно — це буде більш такий бюджетний варіант для того, щоб почати займатися полуницею.
А стосовно ще питання там сіно, солома, також є відео, можете подивитися. А, ну, якщо коротко, все-таки рекомендую чорне шістдесяте агроволокно. А, постав лайк, підпишись і до зустрічі.